І я сьогодні трішечки переставила, так сказати, камеру, типу телефон, але думаю, для вас і так як все нормально, бо буде розпаковка майже сюрпризів. І у нас сьогодні є новиночка. Вона називається графіті. Такі тут пакетики. Це, типу, будуть попадатися як надписи. Там такі красиві з нових. Теж купила такі нові акварельні маркери. І буде інтересна розпаковка сьогодні. Ми, на жаль, сьогодні закінчимо аж дві колекції. Це Shopkins. І закінчимо колекцію Мафія. Із колекції пудра. Воно там попадаються речі. І ось такий ще відкривашка. Давайте сьогодні виберемо. Кстати, ось цей дизайн, це моя ідея. Давайте виберемо сьогодні нижній пакетик. Із нашої колекції чемодани. Не знаю, який вибрати. Давайте виберемо сьогодні чорний. Закінчимо колекцію Мафія, як я казала. Із колекції Укрась каталог. То візьмемо більше сьогодні пакетик. Із колекції нашої попередньої дуже класної великої новинки. Це шльопки. Тут аж шістнадцять пакетків. В попередньому відео ми відкрили один. То виберемо два пакетика. То виберемо ось цей. І ось цей от. Мені дуже подобається ця колекція. Дуже старалася над нею. З колекції Red. Давайте ось цей. З колекції банковські карти. Давайте ось цей такий прикольненький пакетик. А, і із нашої новиночки. Давайте виберемо ось цей от пакетик. Ось така от у нас сьогодні велика розпаковочка. У нас аж десять пакетиків сьогодні на розпаковку. Дуже багато, я теж і не думала. Давайте почнемо з нашого першого каталожка. Каталога. От він. Такі тут малюнки. Перша у нас колекція це Мафія. От. І у нас іде цей от пакетик зараз. Ми вже знайшли три мафії. Ой, далі всі мирні.
Ми, на жаль, закінчуємо цю велику колекцію. У нас ще на іншій сторінці багато персонажів. Ну, нам тут попадається, звісно ж, мирний. Бо, як я говорила, ми зібрали три мафії. І ми приклеїмо от сюди от. На жаль, ми закінчуємо цю велику колекцію. От. Тут було от стільки от персонажів. Зараз вам поближче покажу. Ми переходимо далі. Чекайте, у нас є ще якась колекція з цього. А так, у нас те, теж є в цьому великому каталозі. Це от наша попередня новиночка. Нам тоді попалося три стікери. Ой. Я трішечки переставила телефон, здесь такому краще видно. Тут нам випало. Чекайте, має бути три наклейки. А, вот. Це попадається ось такий от тапок. Це пошльопки. Такі от з очами і з ведмедиком. Дуже довго робила цю колекцію. сімнадцять пакетиків, кожному три, це п'ятдесят один такий от тапок. І друге, другий пакетик. Попадається такий от з надписью Love. Люблю по-англійськи. Такий от пушистий, сірий тапок і такий от з Орео. Я сьогодні їла Орео. Хто теж ставте лайк.
Далі у нас колекція. Якщо я не помиляюсь, вже тут нема з цього каталогу. Далі в маленькому всі колекції. Да, далі в маленькому. Переходимо до маленького каталогу. Колекцію прес-каталог. Нам попадається ось такі от наклейка Life is good. Дуже, якщо чесно, знаю, Life це вроді би світ, якщо я не помиляюсь, тому що взяла цю ідею з Пінтереста. Куди ми приклеїмо? Давайте от сюди є місце. Місце. Дальше колекція банковські карти. Така от є прикольна з блісточками, це теж блистить. Все. У нас є аж три сторіночки. Раз, два і три. Попадається ось така от карта. Давайте її приклеїмо на другу сторінку, тут є лише одна наклейка. Сьогодні, на жаль, ми закінчимо колекцію Shopkins. Оцей пакетик. Трішки жалко, що ми закінчимо. Нам попадається ось така от ружа, типу під номером п'ять. Далі у нас йде колекція це Red. У нас цей пакетик, який ми вибрали. Це таке от яблуко з черв'ячком тут.
Теж у нас колекція це пудра, але чекайте, це пакетик, а от. Але тут попадається не пудра, а такі от багато вещей. Нам тут попадається від одної до трьох наклеїк. Може одна, дві, чотири. Попався такий от блокнот. От і сюди приклеїмо. Попався ось такий от крем. І ось такий от типу топік чи ну таке там, чи майка. Далі переходимо до колекції чемодани. Є дві сторінки. В передньому відео попадалися ось такі от. Є розові блісточки, тут є золоті. Цю колекцію я теж довго робила, мені треба було вирізати е, ось ці от всі. Сюди приклеїмо. Що нам тут попадається? Тобто дещо. Це таке от масло розтоплене на круг. Така от колекція виходить. От. Далі у нас є колекція графіті, і я вже для вас підготувала другу там колекцію під низом, але я не покажу. Що нам тут попадається? Я не пам'ятаю, яке іменно тут. Накле... Наклейка, я типу пам'ятаю наклейки, але не пам'ятаю, яку куди поклала. Це типу таке графіті в стилі типу розмальовки. Таке типу відьма, і тут таке от, сказати, не знаю, дивне зілля готую.
Приклеїмо під номером один. Цьому все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. І всім пока!